Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні вивчатимемо властивості правильних многокутників, описаних навколо кола. На минулому уроці ми вивчали властивості кола, описаного навколо правильного многокутника. Сьогодні ж ми вивчатимемо властивості кола, що є вписаним у правильний многокутник. У такому випадку кажуть, що многокутник описаний навколо кола. Центральним об'єктом сьогоднішнього уроку буде правильний n-кутник, який зараз зображено на екрані, з вершинами а один, а два і так далі до а ен. Центр такого многокутника позначмо за О. Теорема один. Радіус кола, описаного в правильний n-кутник зі стороною А, дорівнює А поділити на два тангенс ста вісімдесяти градусів, поділених на n. Доведення. Позначмо довжину радіуса вписаного кола R та точку дотику вписаного кола до сторони многокутника М. Розгляньмо окремо трикутник А один О А два. Оскільки точка М – це точка дотику вписаного кола до сторони А один А два та О – центр цього кола, то кут О М А два дорівнює дев'яносто градусів. Пам'ятаємо, що дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Оскільки О А два дорівнює О А один, то трикутник А два О А один рівнобедрений. О М – висота в цьому трикутнику, а отже і бісектриса. Кут А два О А один – центральний кут цього многокутника і, відповідно, дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n. Ми отримаємо, що кут А два О М дорівнює половині центрального кута, що дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на n. О М також буде і медіаною, тому А два М дорівнює половині сторони многокутника, що дорівнює А навпіл. Оскільки кут А два М О прямий, то тангенс кута А два О М дорівнює А два М поділити на О М. З цієї рівності отримаємо, що О М дорівнює А два М поділити на тангенс кута А два О М. Підставивши відповідні значення у цей вираз, отримаємо R дорівнює А поділити на два тангенс ста вісімдесяти градусів, поділених на n, що й треба було довести.
Обчислюємо радіус уписаного кола в правильний n-кутник для деяких значень n. Підставляючи у формулу з теореми один n, що дорівнює трьом, чотирьом та шести, отримаємо, що радіус уписаного кола для правильного трикутника зі стороною А дорівнює А помножити на корінь з трьох і поділити на шість. Для правильного чотирикутника А поділити на два і для правильного шестикутника радіус описаного кола дорівнює А помножити на корінь з трьох і поділити на два. Закріпімо отримані знання на практиці. Задача один. Чому дорівнює радіус кола, уписаного у правильний шестикутник зі стороною два корені з трьох? Розв'язання. Скористаємося формулою для обчислення радіуса вписаного кола. Отримаємо R дорівнює А поділити на два тангенс ста вісімдесяти градусів, поділених на n. Підставивши замість А два корені з трьох та замість n шість, отримаємо R дорівнює два корені з трьох поділити на два тангенси тридцяти градусів. Оскільки тангенс тридцяти градусів дорівнює один поділити на корінь з трьох, то отримаємо, що радіус описаного кола дорівнює трьом. Задача два. Чому дорівнює сторона правильного трикутника, якщо радіус уписаного в нього кола дорівнює кореню з трьох? Розв'язання. Позначмо сторону трикутника А та радіус уписаного кола R. Знайдімо А з формули радіуса уписаного кола. Отримаємо А дорівнює два ер помножити на тангенс ста вісімдесяти градусів поділити на n. За умовою R дорівнює кореню з трьох та n дорівнює трьом. Підставивши ці значення в отриманий вираз, маємо А дорівнює два помножити на корінь з трьох і помножити на тангенс шістдесяти градусів. Оскільки тангенс шістдесяти градусів дорівнює кореню з трьох, то весь вираз дорівнює шести. Задача три. Висота правильного трикутника дорівнює десяти. Чому дорівнює радіус кола, уписаного в цей трикутник? Розв'язання. Розгляньмо цей трикутник окремо. Позначмо його вершини А, Б, С та радіус уписаного кола R. Проведімо в цьому трикутнику висоту А H. Оскільки трикутник А Б С правильний, то кут H С А дорівнює шістдесяти градусам. Тож з трикутника H C A маємо, що А С дорівнює А H поділити на синус кута шістдесят градусів. В умові нам дано, що висота дорівнює десять, а отже А H дорівнює десять. Підставивши десять в отриманий вираз для А С, Та врахувавши, що синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох навпіл, отримаємо, що А С дорівнює двадцять поділити на корінь з трьох. Оскільки А С – це сторона цього правильного трикутника, то тепер для знаходження радіуса вписаного кола достатньо у формулу радіуса підставити замість А двадцять поділити на корінь з трьох та замість N підставити три. Пам'ятаючи, що тангенс шістдесяти градусів дорівнює кореню з трьох, отримаємо R дорівнює двадцять поділити на два помножене на корінь з трьох у квадраті, що дорівнює десяти третім. Зверніть увагу, що раніше ми розібрали формулу для обчислення радіуса вписаного кола у правильний трикутник, чотирикутник та шестикутник. Для правильного шестикутника зі стороною А радіус описаного кола R дорівнює А коренів з трьох поділити на два. А для правильного трикутника радіус описаного кола R дорівнює А коренів з трьох поділити на шість. Тому можна було одразу використовувати ці формули. Сьогодні ми з вами дізналися, як обчислювати радіус вписаного в правильний n-кутник кола та закріпили ці знання на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!